А у одній з найбільших дистанційних шкіл України «Optima» відсвяткували наймасовіший випуск в історії, і його занесли до Книги рекордів України. На урочистість зібралося близько 3000 випускників. Діти розповіли, які вони отримали знання завдяки дистанційному навчанню, включаючи методики навчання, додаткові курси, підготовку до ЗНО та міжнародних іспитів. Більше про це ми розкажемо далі.
Той самий день, який має запам'ятатися на все життя. У першій та одній з найбільших дистанційних школ України «Optima» із розмахом відсвяткували великий етап та початок нового життєвого шляху колишніх тепер же школярів. Їх зібралось більше 1500. А Книга рекордів України зафіксувала загальний рекорд «Оптіми» – найбільша кількість випускників дистанційної школи – майже 3000. Діти емоцій не приховували, розповідали про свої досягнення, які стали можливими завдяки в тому числі й методикам навчання. Ділилися, як проходили додаткові курси, готувались до НМТ та міжнародних іспитів і чому обрали для себе саме дистанційне навчання.
Я знайшла для себе друзів. Мені було прекрасно навчатися. В мене є свобода вибору, коли і що саме мені вивчати. Я можу обирати предмети, я можу спокійно сісти о 8 вечора або о 8 ранку навчатися. Це дуже економить мій час.
Випускників привітали засновники школи «Optima», наголосили, що пишаються досягненнями учнів і підкреслили важливість стратегії – прагнення до постійного розвитку українського дистанційного навчання.
Коли в країні йде війна, діти перебувають в укриттях, переїжджають, перебувають за кордоном. Ми надаємо можливість отримати якісну освіту у своїй рідній державі, не втрачаючи своєї національної ідентичності.
Дуже-дуже важливо для будь-якої молодої людини навчатися керувати своїм часом, навчатися виділяти час для навчання, час для відпочинку, час для спорту, час для мистецтва, для всього. І це наші учні, а їх більш ніж 20 тисяч, та вони, я так думаю, вміють, роблять. І після школи ми бачимо, які в них результати в майбутньому в студіях, університетах.
Вчителі та керівництво школи «Optima» також не приховували гордощів за своїх старанних підопічних.
Наші надзвичайно талановиті випускники беруть участь у різноманітних міжнародних конкурсах та змаганнях. Вони можуть бути різного спрямування. І, зокрема, хочеться відзначити екологічну змістовну складову цих конкурсів, тому що вони дуже цінують майбутнє нашої країни, нашого світу в цілому.
Випускний вечір в школі «Optima» закінчився піснями і танцями. Родзинкою вечора став концерт гуртів «Як так» і «Без обмежень». Цей грандіозний захід став не тільки святкуванням закінчення школи, а й віддзеркаленням великої спільноти «Optima», що підтримує та вірить у своїх дітей, де б вони не знаходились.